Гіпоксія плода – це стан, при котрому, звісно, плоду не вистачає кисню. Гіпоксія може виникати з декількох причин. І з боку матері це можуть бути захворювання серця, легень, високий тиск, гіпертонія, особливо прееклампсія. З боку плода це може бути внутрішньоутробна інфекція, анемія плода, вади розвитку. З боку плаценти це фетоплацентарна недостатність, відшарування плаценти, вузли пуповини, обвиття пуповини, що супроводжується порушенням кровоплину в судинах пуповини. Гіпоксія буває гостра і хронічна. Гостра гіпоксія виникає зазвичай в пологах через відшарування плаценти або перетиснення судин пуповини, коли пуповинка може зажиматися або через обвиття, або вузлі, і судини перетягуються. А хронічна гіпоксія якраз виникає протягом довгого часу через фетоплацентарну недостатність або аномалії розвитку плода, і дитина довго страждає. Які наслідки гіпоксії плода? Це, звісно, одне з найважливіших – це ураження головного мозку плода. І може приводити гіпоксія і до загибелі дитинки. Як ми цей стан виявляємо? Да? За допомогою ультразвукового обстеження ми на УЗД за допомогою доплерометрії перевіряємо кровоплин в судинах пуповини, в судинах інших у плода, і таким чином ми можемо визначити, чи страждає плід, чи ні. КТГ також нам дуже сильно в цьому допомагає. Також за допомогою УЗД та КТГ в комплексі ми можемо оцінити такий показник, як біофізичний профіль плода. Таким чином також сказати, чи є гіпоксія довготривала, хронічна особливо. А лікування, <laughs> лікування тут теж залежить від причини. Да? Якщо у жінки високий тиск або у жінки є проблеми захворювання серцем, да, легенями, то це лікування цих станів. Якщо у плода анемія, то можуть навіть застосовувати і внутрішньоутробне переливання крові. Ну, але здебільшого це спостереження, і якщо є ознаки гострої гіпоксії або хронічної гіпоксії, що може загрожувати життю дитинки, то це будуть вже пологи, і вже тут ми можемо допомогти.